Аналіз інфляції за жовтень цього року свідчить про продовження збереження цінової динаміки, яке можна визначити як цінову стабільність. Про це повідомив директор Генерального економічного департаменту Олександр Петрик. Так, за даними Державної служби статистики України, споживчі ціни у жовтні поточного року порівняно з попереднім місяцем і відповідним місяцем минулого року не змінилися. У річному вимірі індекс показників споживчих цін залишається на нульовому рівні вже третій місяць поспіль, а показники місячної інфляції перебувають на близькому до нуля рівні вже понад рік.
Основним чинником такої динаміки у жовтні виступали в основному зменшення цін на продовольчі товари. Це зниження склало мінус нуль цілих дві десятих відсотка, а враховуючи значну вагу продовольчих товарів в загальному споживчому кошику, ця вага більше п'ятдесяти відсотків, це мало вирішальний вплив на незмінність цін у жовтні.
Таким чином, висока пропозиція продовольчих товарів стала основним фактором утримання інфляції на низькому рівні. Також на ціни у жовтні вплинуло незначне зростання тарифів на комунальні послуги. Крім того, у зв'язку зі збільшенням в третьому кварталі вартості нафти у жовтні на нуль цілих дев'ять десятих відсотка зросли ціни на паливо. Значною мірою така динаміка продовжує обумовлюватися як ефектами від зменшення цін на сирі продукти харчування, так і зниженням імпортованої інфляції. У поточному році на цінову динаміку в нашій країні значно впливають ціни на світових ринках, оскільки Україна має відкриту економіку і, як наслідок, є залежною від них.
Стагнація в єврозоні і відповідне зниження цін в Європі дають свої ознаки і в Україні. Зокрема, у жовтні індекс цін виробників знизився на одну цілу п'ять десятих відсотка, а в цілому за рік зростання індексу цін виробників склало лише нуль цілих шість десятих відсотка.
Керівник департаменту також зазначив, низька цінова динаміка в цьому році має безпосередній вплив на зростання реальних доходів та зарплат населення.